24 лютого 22 року мені треба було рано прийти в котельню, там був твердотопливний котел, який треба було вичистити, потім закласти і розпалити його. Ну, я відкриваю двері, я почув, що свист, щось пролетіло. І раз таки підходжу біля церкви, так чоловік стоїть під стінкою. Так ось. Я кажу: "Що случилось?" Він каже: "Війна почалась". Думаю, яка війна? Ну, нічого ж не предвіщало. Ну, я розумію, що мені треба йти в армію. У мене не було там думок, я віруючий, там, брати оружие в руки чи не брати. Я знаю слово з Біблії, яке говорить, що коли приходить ворог, кожний муж повинен взяти меч і вийти за стан. Стан — це, ну, дім, город, ну, і захищати. Ну все, і 25-го я поїхав у воєнкомат, черга була огромніша. Повезло чим, що вони сказали, в кого є УБД, в кого є бойовий опит. І нас там, ну, багатенько підняли, і нас без черги. І все, я це ж думаю, в цьому обласному воєнкоматі, хоч би мене не спитали за здоров'я. Думаю, що <laughs> хоч би назад не відправили. Думаю. І одразу ж мене в сторону, то взяли дані, у мене там СБУшник сидів із СБУ. Взяв дані і каже: "Це ваш клієнт". Я ще такий подумав, та вроді я нічого не натворив. Він каже: Нам таки треба, у 25-ку підеш?" Кажу: "Все, піду".